Будь ласка. Так, це наче пазл, і вам потрібно зібрати його. Вам потрібно стати поруч. Ні, не так. Ні, не так. Не про це, не це ми малювали, не це. Так. Саме Ісус Христос. Він достойний не тільки таких оплесків, а Ісус Христос достойний того, щоб Його прославляти все своє життя і служити Йому. Ісус Христос, той, хто постраждав і воскрес третього дня і сьогодні сидить праворуч Отця. А Він є той, хто дає щастя. Він є той, хто дає життя, той, хто дає сенс життя і зміст життя. А Він той, заради якого варто долати труднощі, заради якого варто старатись, варто віддавати себе, тому що Він наш Спаситель. А Він віддав за нас все своє життя заради того, щоб ми мали прощення наших гріхів.